Україна та Сполучені Штати Америки сьогодні підпишуть двосторонню безпекову угоду на саміті країн Великої Сімки. За словами радника з національної безпеки Джейка Саллівана, документ зобов'язуватиме США протягом десяти років продовжувати навчання українських збройних сил, розширювати співпрацю у виробництві озброєнь і військової техніки, продовжувати надавати військову допомогу і посилювати обмін, обмін розвідданими. Також сила угоди має тривати, навіть якщо після виборів у листопаді зміниться президент та його адміністрація.
Детальніше про це та інші актуальні теми міжнародної політики будемо спілкуватися в нашому етері з Павлом Клімкіним, міністром закордонних справ України в дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках. Пане Павле, вітаємо вас наживо на Суспільному.
Добрий вечір.
От скажіть, будь ласка, ця без...
Вітаю, друзі.
Ця безпекова угода зі Сполученими Штатами Америки, наші очікування, головні очікування від, ці, від цієї угоди.
Головне очікування в тому, що вона буде жива, що вона буде розвиватися, до неї будуть додаватися як якісно, так і кількісно напрямки, щоб вона стала не просто комплексною, але вона дійсно, ну, всі угоди, вони е, достатньо безпрецедентні в історії України, але все ж таки, щоб е, вона стала всеохоплюючою. І е, скільки б ми не підписували інших угод, я вважаю, що друзів не буває там першого, другого сорту. Е, вони всі дуже круті, але дуже важлива історія, що все ж таки американська угода, вона має бути унікальна. Американців ні сьогодні, ні завтра, ні післязавтра ніхто замінити не зможе. Наприклад, по кількості і якості озброєнь, по логістиці, ну, власне, і те, що ви згадували, розвідка, цього європейці і інші поки що замінити не можуть. Тому це, власне, угода, яка буде <laughs> всередині цього паутіння інших, інших угод, такою тримаючою, якщо хочете, знаковою, для того, щоб вся система угод координувалася. Ну і без американців, це ми ж прекрасно розуміємо, вся ця система, її буде дуже складно координувати. І сьогодні, я так розумію, японська угода мала б бути підписана.
Уже підписана.
Так, вже підписано, власне, про
То,
Ми про неї трошки пізніше поговоримо з вами теж.
неї. Так, так.
Угу.
ну, там, там є своя цікава специфіка, але американська угода дійсно, дійсно в центрі. І <laughs> ну, вона, вона знакова по, знову таки, і по кількості, і по якості того, що має бути зроблено, і перспектива там до десяти років.
Так.
Це, звичайно, не гарантує, що потім все буде ідеально. Ви ж знаєте, що і з Ізраїлем є меморандум до десяти років, і ізраїльська допомога теж зависала.
Так.
Це не значить, що зараз...
Але от, власне, власне про це хочу на цьому зупинитися детальніше, тому що видання «Вашингтон Пост» з посиланням на посадовців США пише, що е, оскільки ця десятирічна угода, е, яку е, планують підписати Зеленський і Байден, не буде ратифікована Конгресом, то будь-який наступний президент Сполучених Штатів зможе її скасувати. Я цитую за е, «Європейською правдою». Чи так це і чи можливі запобіжники від цього? Скажімо, після підписання угоди провести її таки через Конгрес?
Ну, ратифікація, вона через Сенат вперше йде, не через Конгрес. І грохнути угоду як таку майже неможливо, теоретично так, практично ні. Ця угода, оскільки вона не йде через процедуру ратифікації, теж вимагає політичних рішень для своєї реалізації. З одного боку, великим плюсом цієї угоди є те, що не тільки цієї, а взагалі цих угод є те, що вони змінюють внутрішнє військове і фінансове планування. Тобто і в бюджетах, і в планах Міністерства оборони це буде враховуватись рік на рік і на певну, хоча б середньострокову перспективу. А з іншого, відсутність політичного рішення щодо ратифікації, воно, воно власне, буде нас змушувати постійно працювати. З одного боку, це класно, оскільки ми і так інакше будемо робити, але є звичайні ризики, оскільки значна частина наших партнерів, вона просто не бачить, як вони ці угоди поки що можуть провести через парламенти. Вони вважають, що процедура ратифікації – це процедура, яка притаманна зобов'язанням в сенсі НАТО, зобов'язанням в сенсі двосторонніх безпекових угод, які Штати мають з Японією і Кореєю. І під час війни вони поки що на це не готові. Але це не значить, що нова модифікація цих угод в якийсь момент не може цього досягнути. Знову таки, це живий організм, над яким маємо працювати.
Отже, ризик такий існує, що в разі можливого пере, можливої перемоги у листопаді Трампа на виборах президента США доведеться цю угоду переглядати. Я правильно вас зрозумів?
Ризик, ризик існує в тому, що Трамп або його адміністрація по-іншому буде бачити реалізацію цієї угоди, буде по-іншому визначати пріоритети, буде по-іншому визначати кількість того і коли це має бути поставлено. В ізраїльському меморандумі є такий принцип, який називається кількісна і якісна військова перевага.
Тобто це означає, що Ізраїль в будь-який момент повинен мати цю якісну військову перевагу над своїми сусідами в широкому сенсі на Близькому Сході. У нас поки що немає такої концепції, оскільки якісну військову перевагу над ядерною державою ми мати не можемо. А ідея, щоб завести туди достатнє стратегічне стримування, поки що вона обговорюється і немає, власне, такої концепції. А що таке достатнє стратегічне стримування щодо російського режиму? Але це не значить, що така концепція не буде заведена в майбутню модифікацію цих угод. І тоді це означатиме, що ми отримуватимемо не тільки те, що нам дають, коли нам дають, за взаємною згодою, але тоді у нас з'являється додатковий важіль вимагати те, що нам потрібно і коли нам потрібно. Тут, звичайно, є свій якісний стрибок, але знову-таки ця угода, вона, вона може і буде насправді розвиватися, оскільки обставини будуть до цього тиснути. Я, наприклад, навіть не виключаю, що ми матимемо консультації стосовно цих угод вже наступного року з точки зору їх вдосконалення. Це не значить, що ми будемо обов'язково їх переглядати, але ми будемо мати краще, більш глибоке розуміння, що потрібно робити за багатьма пунктами, в тому числі, які ми згадували.
Угу. Пане Павле, і угода, про яку ми вже сьогодні згадали, із Японією, її сьогодні президент України на саміті джі сім підписав із японським прем'єр-міністром Фуміо Кішідою. Безпекова угода передбачає чотири з половиною мільярди доларів допомоги вже цьогоріч, а також підтримку в сфері безпеки і оборони, гуманітарній, технічній та фінансовій сферах теж протягом десяти років. Японія стала шістнадцятою країною, з якою Україна підписала договори про співробітництво в безпековому секторі. Пане Павле, а наскільки взагалі Японія є для нас важливим, стратегічним і потужним партнером?
Супер важливо. Ми іноді про це не говоримо публічно, але наведу тільки один приклад, щоб всім було зрозуміло. Перехоплювачі ракети для систем Patriot, крім Штатів, виробляють тільки японці. Є ще багато унікальної зброї і військової техніки, де японці дуже і дуже круті. Вони також значно збільшили свій військовий бюджет останніми роками. Вони переглядають оцінку ризиків взагалі в Азії, тому з ними потрібно мати дуже щільну співпрацю. І деякі речі, які передбачені в цій угоді, вони можливі тільки з японцями.
І тому, що японці <laughs> від нас географічно далеко, це не означає, що ця угода для нас не є критично важливою. Тому сьогоднішнє підписання – це дуже і дуже важлива історія. Я свідомо не називаю там декілька ще речей, які є тільки у японців, але от навіть цей один приклад.
А які, наприклад? Угу. Ну, крім ракет до Петріотів, та, які ви назвали, що ще там?
Тобто, ну, японці, японці виробляють певні зразки електро, електронної техніки, та техніка, яка використовується для зв'язку, та техніка, яка використовується для джемінгу. Ну, тобто дуже важливі елементи, які насправді іншими партнерами, ну, вони в Європі майже не виробляються, тільки Штатами і ними. Тобто, ну, і насправді з японцями можна говорити і про інші сфери. Вони бачать світ з іншої точки, оцінюють ризики. І це, це дуже важлива історія.
Дякую, дякую вам за цю відповідь, за цю інформацію.
Так.
Нам за роз'яснення.
Пане Павле, хочемо ще почути ваші очікування від ще однієї важливої події. Цими вихідними у Швейцарії відбудеться саміт миру. І от напередньо цього саміту є такі тривожні дзвіночки, як на мене, за моєю власною оцінкою. Це інформація про те, що, наприклад, Китай напередодні цього саміту лобіює свій мирний план серед світових урядів. Про це повідомляє агентство Reuters після спілкування з неназваними урядовцями. І от, власне, просуваючи свій план, Китай говорить про те, що саміт миру у Швейцарії може призвести до ескалації. Це все я цитую за виданням Reuters. Скажіть, будь ласка, ось от як ви оцінюєте таку позицію Китаю і в такому разі які сподівання від ефективності цього саміту?
Китайці завжди мають прокитайську політику, вони не про когось. Вони саме про себе, про своє стратегування. Вони не зацікавлені в перемозі сьогоднішньої Росії, але не зацікавлені в поразці. Їм Росія потрібна, і вони бачать світ через призму стратегічного суперництва з Сполученими Штатами і з Заходом в цілому. Тому китайці будуть і надалі просувати свої ідеї. У китайців немає якогось формального плану, де написано один, два, три, чотири. У китайців є дванадцять принципів, на основі цього вони працюють над різними ідеями. Тому китайський план в тому сенсі, що а давайте зупинимось зараз і почнемо говорити, звісно, це не план. І взагалі припинення вогню, да і в сьогоднішніх умовах особливо, це точно не стратегія. Але тримати Контакт з китайцями, доводити їм, чому їх логіка сто відсотків не спрацює, шукати якісь елементи і точки дотику, не приймаючи їх план в цілому, це насправді важлива історія, оскільки китайці впливають на значну кількість країн незахідного світу, яка від них там прямо чи опосередковано залежить. Китайці щось отримали стратегічно від сьогоднішньої реальності, від нашої війни, ну, зокрема, це російський актив, але одночасно дуже втрачають. Китайці не можуть фундаментально покращити відносини ані з Штатами, ані з Європою. Це для них фундаментальні ринки. Ринки, які зараз частково закриваються, і це ринки в основному зелених товарів, що важливо для Китаю, я б сказав, критично важливо.
Так, дякуємо, пане Павле.
Тому з Китаєм потрібно розмовляти з нашими, з нашими партнерами.
Було дуже цікаво почути вашу думку. Е, маємо е, віддати наш ефір службі новин Суспільного. Е, дякуємо, що долучилися.
Дякуємо.
Павло, Павло Клімкін, міністр закордонних справ України в чотирнадцятому-дев'ятнадцятому роках.